Знаешь, что такое боль. Ты пьесе жизни выбрал для себя и нелегкую роль. Приходится теперь друзей терять, жестокий принимая бой. И каждый раз нелегкий спор вступать с самой судьбой.
Это работа по зову сердца и души. Случайных участковых быть не должно, потому что только к вам граждане обращаются за помощью, с уверенностью, что только вы можете решить их проблему. Сегодня торжественное событие – День участкового инспектора милиции Украины. Сегодня вы принимаете искреннее поздравления и наилучшие пожелания.
Я вас хочу поздравить с этой годовщиной, не круглой, но очень солидной. Да? Как для человеческого возраста очень серьезный срок. А для службы, которая переживала разные периоды, это одна из самых солидных служб в нашей системе. Вы действительно очень часто оказываетесь первыми, а для многих и последними милиционерами, с которыми человек обычной жизни общается. Большинство гражданских людей мало себе представляют, как устроена наша система, то, чем занимается, поэтому к участковому идут со всем. И с кражей, и с проблемой, что там где-то кто-то, где-то кошка застряла. Участковый, особенно в сельской местности, это и МЧСник, и спасатель, и медсестра, и там специалист в других сферах, и электрик иногда, по всем вопросам. Вы это знаете лучше меня, особенно те, кто уже работает не первый день или не первый год. Я знаю, что здесь приглашены были жены, родственники ваши. Поэтому, если здесь присутствуют, я вас тоже поздравляю с праздником, потому что в хорошей милицейской семье служат вместе. Знаете. Всех с праздником, всего самого лучшего, успехов, ну и побольше награждений.
До Дня дільничого інспектора міліції проводився обласний етап всеукраїнського конкурсу «Кращий дільничий пункт міліції». Рішенням журі кращим дільничим пунктом міліції Миколаївської області визнано дільничий пункт міліції Березанського районного відділу УМВС. На сцену запрошується начальник сектору дільничих інспекторів міліції, капітан міліції Єрошенко Наталія Іванівна.
Області нагороджено грошовою премією майора міліції Євстратенка Тараса Григоровича, дільничого інспектора міліції сектору дільничих інспекторів міліції Єланецького районного відділу МВС. Капітан
Доброго дня! Вітаю вас! Хочу одразу зазначити, що для мене завжди репутація внутрішніх органів внутрішніх справ, репутація міліції починалася з репутації дільничного. І сьогоднішнє свято, і те, що є особливий день відзначення вашої роботи, лише свідчить про те, наскільки важлива є ваша діяльність, наскільки є важливою ваша робота. Я вам від щирого серця бажаю наснаги, терпіння, розуміння в ваших сім'ях, щоб вас завжди чекали з посмішками вдома, а також великих подяк від тих громадян, з якими ви щоденно спілкуєтесь. Дякую.
За високий професіоналізм і мужність, сумлінне та відповідальне виконання службових обов'язків, вагомий особистий внесок у справу захисту конституційних прав громадян, інтересів держави і суспільства від протиправних посягань, розпорядженням голови Миколаївської обласної державної адміністрації нагороджено почесною грамотою майора міліції Давидова Олександра Олександровича, старшого дільничого інспектора міліції сектору дільничних інспекторів міліції Казанківського районного відділу УМВС. Капітана міліції.
Думаю, що пройде оцей важкий час, і ми знову зможемо виділяти кошти для придбання автомобілів, для того, щоб ваші було забезпечені вам нормальне робоче місце, тому що воно є ще не зовсім не всіх таке, як потрібне. І думаю, що Оксана Альбінівна, яка тут присутня, і я, як представник депутатського корпусу, обіцяємо, що будемо робити і в подальшому все для того, щоб ви відчували підтримку і піклування не тільки з боку своїх близьких, а й з боку тих, кому це потрібно, щоб було. А також хочу ще раз побажати вам всім, звичайно, миру, найперше, що сьогодні всіх нас хвилює, і найбільше здоров'я і, звичайно, матеріальної підтримки. Всього вам найкращого.
Особистий внесок у зміцнення законності та правопорядку, захист інтересів держави, прав і свобод громадян, зразкове виконання службових обов'язків, високий професіоналізм розпорядженням голови Миколаївської обласної ради оголошено подяку майору міліції Фроляк Юлії Олександрівні, старшому дільничому інспектору міліції сектору дільничих інспекторів міліції Миколаївського районного відділу УМВС. Капітану міліції Михайловському Олександру.
Добрый день, уважаемые друзья, дорогие наши участковые. Я от имени всех горожан хочу искренне поздравить вас с профессиональным праздником, поблагодарить за ту чуткость и профессионализм, который вы ежедневно проявляете в работе с людьми. Пожелать вам добра, благополучия, служебного роста, ну и, конечно же, уверенности в завтрашнем мирном для нас всех дне. С праздником вас!
За вагомий особистий внесок у зміцнення законності та правопорядку за розпорядженням Миколаївського міського голови нагороджено подячним листом майора міліції Дічева В'ячеслава Георгійовича, старшого дільничого інспектора міліції сектору дільничих інспекторів міліції Корабельного районного відділу Миколаївського міського управління УМВС.
Машинисту горы, скалы, как машинисту рельсы и шпалы, как командиру флаг, моряку маяк, так и артист без сцены никак.
Без сцены он как бык без корриды, как египтянин без пирамиды, и без нее вся эта земля, планета и вертится не так.
Добрый день, с праздником, друзья. Ну, в первую очередь, конечно, хотелось бы <clears throat> присоединиться к прекрасным пожеланиям, которые звучат в ваш адрес. Ну и, естественно, тех сотрудников, которые сегодня на службе, хотелось бы тоже, и тех родных, которые с вами всегда, это ваши жены, мужья, которые сопутствуют вам. Ну и, естественно, тот позитив, который я сегодня вижу, чтобы он сопутствовал вас не только сегодня, не сгасал и постоянно был с вами. С праздником, дорогие друзья!
За високий професіоналізм та досягнення вагомих результатів в оперативно-службовій діяльності оголошено подяку прапорщику міліції Воронцову Павлу Сергійовичу, помічнику дільничного інспектора міліції сектора дільничних інспекторів міліції Корабельного районного відділу Миколаївського міського управління УМВС.
Буду всегда с тобой, буду с тобой водой, чтобы тебя обнять и утопить в любви на берегу земли и на краю воды, словно в тебе мое сердце.